В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Як же спитали Ісуса фарисеї, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут, або он він там. Не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що, блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати й бути відкинутим цим родом. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. ЧУВАТИ й ОЧІКУВАТИ. Молімося про чисте серце, готове на прихід Ісуса. В останні тижні літургійного року я запрошений до есхатологічних роздумів. Ісус звертає мою увагу на свій прихід наприкінці часів. Чи вірю я в Його прихід? Як часто я над цим роздумую? Ісус унаочнює мені Царство Боже, яке є посеред моєї повсякденності. Я не маю питати, коли прийде Царство Боже, але чи вмію вже тепер помічати Його багатство в повсякденні?
Які знаки Його царства я помічаю навколо себе? Зупинюся довше на моїх думках і відчуттях, пов'язаних з останніми часами. Які порухи народжуються в мені? Які питання найчастіше собі ставлю? Чи прагну приходу Ісуса? Очікування приходу Господа може зосередити мене на питаннях, у яких криється звичайна цікавість і схильність до пошуку сенсаційних новин. Неважливо, коли і як прийде, але чи готовий я до зустрічі з Ним? Чи я готовий? Прихід Ісуса буде настільки ж раптовим, як світло блискавки, що з'являється на небі. Уже тут і тепер я можу зустрічати Його на молитві, у слові, у таїнствах. Ісус нагадує мені про свої страждання, про відкинення. Моя дорога до єднання з Ним веде через життя, також через моменти важких досвідчень. Однак, що б не трапилося, Він остаточно переможе й прийде в славі. У довірливій розмові з Ісусом довірю Йому все моє майбутнє. Довірю Йому особливо останні дні мого життя, про які тепер нічого не знаю. Віддам Йому себе, повторюючи слова: «У Твої руки віддаю моє вчора, моє сьогодні й моє завтра».
В школі Богородиці. Марія не лише веде нас до Ісуса, але й навчає нас Його чекати. Коли ми наслідуємо Марію, зустріч з Ісусом стане здійсненням прагнення нашого серця. Вона не буде раптовою, а з любов'ю і надією очікуваною. Послання Богородиці Цариці Миру 25 вересня 2021 року. Дорогі діти, моліться, свідчіть і радійте зі мною, бо Всевишній мене й надалі посилає вести вас дорогою святості. Дітоньки, будьте свідомі того, що життя коротке і на вас чекає вічність, щоб зі всіма святими прославляти Бога своїм єством.
Не турбуйтеся, дітоньки, про земні речі, але прагніть неба. Небо буде вашою ціллю, і радість запанує у вашому серці. Я з вами і усіх вас благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, навчи нас очікувати Господа посеред щоденних подій, у чистоті серця, у пильності, у любові. Допоможи нам любити Ісуса всім серцем, бо ті, що Його люблять, не будуть здивовані, коли Він прийде. У Твоє непорочне серце віддаємо решту нашого земного життя, просимо. Допоможи нам наслідувати Тебе в палкому очікуванні приходу Господа. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Марія, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.